Казочка, як білки ведмежат перехитрили. Стояла в лісі хижка, і жили в ній, як ви думаєте, хто? Жили в цій хижці двоє маленьких веселих ведмежат. Вони дуже любили поїсти чогось смачного, а ще більше побешкетувати. У лісі їх так і звали брати-бешкетники, і чого вони тільки не вигадували. Пішли якось ведмежата погуляти, йдуть та співають. Ми веселі ведмежата, ми бешкетники, хлоп'ята, дуже любимо гуляти, гучно пісеньку співати. Зустріли вони лисенят, погралися з ними в піжмурки. Зайченят побачили у довгої лози, заходилися грати. Пішли ведмедики далі, аж раптом зупинилися, як укопані, чують попереду якийсь шум. Дивляться брати й дивуються, що там таке. А на дереві кипить робота, білки горіхи на зиму запасають. Одні підвозять горіхи з лісу на тачках, інші підкидають горіхи на гору. А на горі білки влаштовують свій сховок. Тут вони приймають горіхи, рахують їх та засипають у дупло. Причаїлись ведмежата, дивляться, і так їм захотілося горішками поласувати. Бачив, скільки горіхів? Запитує один брат. Бачив, відповідає другий. Заберемо собі? Заберемо. І побігли додому по мішок. Вони й не помітили, що їхню розмову почула сорока. Ах, як цікаво, як цікаво, заскрекотала сорока. Я не можу мовчати, треба негайно ж полетіти і комусь розповісти про все. І понесла сорока новини по лісу. Першим, кого вона зустріла, був дятел. Сіла сорока поруч із ним та й усе йому вибовтала. От розбійники, обурився дятел, що вигадали, треба негайно попередити білок. Сорока полетіла далі, а дятел вирушив до білок. Він прилетів, коли ті вже скінчили роботу і збиралися обідати. Дятел розповів білкам про задум ведмежат. Білки одразу ж зібрали нараду і вирішили провчити бешкетників.
Назбирали в лісі багато шишок, залізли на своє дерево та влаштували там засідку, нехай ведмежата тільки сунуться. А двоє найменшим білочкам доручили спостерігати з високої сосни. Тим часом ведмежата збігали додому і узяли мішок і вже пробиралися до білячого сховку. Помітили їх білки-спостерігачі та й помчали вихором до своїх. Йдуть, йдуть. Ворог близько, усі по місцях готові. Дивляться ведмежата, нікого немає, тихо навколо. Ну, думають, усе добре, можна й по горіхи лізти. Підібралися до дерева та й домовляються. Один стоятиме знизу з мішком, а другий забереться нагору та скидатиме горіхи. Не зволікаючи, прийнялися вони за справу. Аж раптом бац, шишка ведмежаті прямісінько в лоб влучила, у нього навіть іскри з очей посипалися. Ну чого ти там закляк, підганяє знизу брат. Спробувало ведмежа трохи далі просунутися, та де там, шишки так і летять зверху, і звідки їх стільки береться. А білки влаштували справжнє бомбардування, не дають ведмежаті навіть віддихатися. Не втрималось ведмежа на дереві та й полетіло вниз. Впало братові на голову, а той як зареве: «Рятуйте!» Не стали брати зволікати, схопилися та й дременули, що було сил, тільки п'яти миготять. Вибігли білки на галявину, закрутилися, заспівали. Ми, білки-трудівниці, не треба нам чужого, але й свої горіхи не віддамо нікому. А бешкетники тікають, біжать, не розбираючи дороги. От як було покарано злодюжок невдах. Кінець.